І так, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вже сьогодні субота, і я сьогодні знову йду в Прагу. Я була минулого тижня у Празі, тому що мені потрібно було купити сукню, тому що ми з класом будемо йти в театр. І сьогодні йду вже собі купити ці підбори до сукні і, можливо, якусь сумочку там подивлюсь не дуже дорогу, щоб до сумочки, до сукні також. Тому сьогодні я вас постараюсь взяти з собою у магазини там. Не знаю, чи буде багато знімати, але, можливо, дещо зніму, можливо, дещо ні. Не знаю, залежить від того, чи буде багато людей сьогодні і чи буде час, тому що я не хочу сьогодні дуже довго задержуватись в магазинах. Хочу сьогодні повернутися чим скоріше додому, тому що я прошлого тижня, точніше минулого тижня була в Празі, тому я вже, <laughs> якщо чесно, задовбалась постійно ходити по магазинах, тому сьогодні швиденько хочу все зробити і вже піти додому, щоб скоріше прийти додому. Тому так. Я вже йду додому, купила багато всього, точніше ці підбори і сумочку. Тобто я купила собі ще, я потім покажу, що купила. Раз не буду розказувати. От, напевно, вже завтра покажу, сьогодні вже ні, тому що сьогодні мені, напевно, буде трендець, точніше капець, не знаю, як сказати. Тому що бабуся каже, що я і так дуже багато трачу грошей. А тут я ще купила дуже багато всього. Типу. Тобто бабуся мені там дала тільки 1000 корун на підбори, тобто я навіть не казала, що ще мені потрібно буде купити цю сумочку. Я вже це промовчала, але в мене були типа свої гроші, але не свої. Коротше, розказую, я, блін, я нічого не бачу.
Коротше, перед декількома місяцями, боже мой, окей, я в бабусі там дещо просила мені замовити через інтернет, то есть за свої гроші, то що я їй дам свої гроші. І вона така каже, типу, о, окей. Потім вона мені замовляє, я даю гроші, вона каже, типу, лишай в себе, якщо потім мені потрібно буде, то ти мені даш. От. То було перед декількома місяцями. Коротше, декілька місяців тому. Во! І типу, до сьогоднішнього дня вона мене не попросила ті гроші. От, і типу, в мене ж були ті гроші, так? Ну, типу, мої, ну, типу, і не мої. Ну, коротше, гроші не знаю чиї. От, і сьогодні я ще дещо купила за ті гроші. Ой, не знаю, якщо мені щось буде. А те, що мені потрібно, так? Я купила те, що мені потрібно. Тому я сподіваюся, мене не вб'ють. Боже, на вулиці так холодно, мені так холодно в руки, коротше, все. Боже, ці пакети, вони настільки важкі, що це просто жах. Коротше, скільки пакетів. Ну, небагато, тут ще поклала в цей пакет щось і в цей пакет більшість багато чого поклала. Коротше. І так, добрий ранок, чи вже обід. Коротше, зараз десь 10 годин, і я в мами. Я прокинулась і за півгодини вже пішла до мами, да, скоріше. Вот, тому що мама сьогодні пішла на роботу, її чоловік теж на роботі, потрібно сидіти з моєю молодшою сестрою. Тому я прийшла сидіти з молодшою сестрою там до 3 годин. Сподіваюсь, мама прийде десь 3 години. І зі мною прийшов мій брат. Вот. Тому так. До речі, моя сестра просто фанатка пісні Стефанія, вона прям постійно танцює під цю пісню і просить, щоб ми її включили. Навіть коли в мене в телефоні грає ця пісня, вона прям починає танцювати. Вот. Тому знову грає Стефанія, просто вже всі версії, які тільки там були. І моя сестричка. Зараз вона дивиться, але більшість вона танцює під цю пісню. Тому так. І так, я вже давним-давно вдома, вже давно прийшла від мами, я десь прийшла в 5 годин. Чи половина на 5, десь половина на 5. І Подивилась серіал «Зимородок», «Бабії в особняку», не додивилася серію, я не знаю. Типа, в мене чим далі, тим більше пропадає інтерес до цього серіалу, що я вже не дивлюсь одну серію за один день, то есть, як було в якихось серіалах, там, типа, постійно одна серія йде 2 години, так? В кожному, де мені здається, турецькому серіалі, який я дивилась. Ну, там десь є розділені серії по 40 хвилин, але це вже на якихось сайтах там було, коротше, «Постучись в мої двері» було по 40 хвилин, але все одно, типу, цей серіал «Постучись в мої двері», я його дивилась там три серії, типу, за раз. А тут я не можу подивитися одну серію за тиждень. Тобто нема вже такого, блін, дуже чекаю серію. Тобто просто чим далі, тим пропадає інтерес, це може від сюжету, не знаю, коротше. Не додивилася до кінця цю серію, можливо, додивлюсь завтра. Вот. І я тепер почистила зуби і намастила обличчя своїм кремом. І зараз вже йду потихеньку лягати спати. Тому побачимось вже завтра. І так, добрий ранок. Зараз десь половина на 10, десь так, за півгодини ми йдемо десь в Прагу, чи за годинку, якось приблизно так. І, до речі, сьогодні така погана погода. Вчора падав сніг, а сьогодні дощ. Капець. І, кстати, я вам забула показати те, що було купила в суботу в Прагу. Сьогодні понеділок. У нас сьогодні вихідний в школі. Тому покажу, що я купила. Я купила дві пари обуві. Так, це перше, що я купила, це ці туфлі. Але сьогодні я їх піду повертати в Прагу. Тому що вони не дуже. Ну, це не туфлі, це навіть сапожки туфлі, то есть, але я їх піду повернути, тому що вони не підходять до сукні. До суконь. Ну, а до однієї не більш-менш, а до другої, ну, прям взагалі мені не подобається. Тому так. Отак вони виглядають. Я сподіваюся, там видно все. Коротше, якось так вони виглядають. Я сподіваюся, там нормально показала. Якщо ні, то вибачайте. Далі я купила другу пару обуві. Блін, її тут немає. Я потім покажу. Коротше, Тому що я вже натягала, одягала, це зимня обув, я потім покажу. Далі що я купила просто прекраснішу новорічну кружечку, яку я дуже хотіла. Вона стоїла 150 корун, це десь 200 з чимось гривень. Але я дуже хотіла <laughs> просто цю кружечку. От подивіться, яка вона. Так вона виглядає ззаду. Отак от. Ну не милота. Просто шикарно. Далі що купила собі сумочку. Я, напевно, її теж сьогодні поверну. Не знаю, побачу. Чи якщо я знайду гарнішу, то поверну, якщо ні, то... Але на всякий випадок я її сьогодні з собою візьму. Так вона виглядає. Я сподіваюся, там все видно, тому що я не бачу, як я показую, знімаю на телефон. Камери у мене нема. Тому так. Далі, що я купила, це піжамку. Вона стоїла 300 корун. Тут навіть буде в гривнях майже. О, 360 корун. Це 549, ну, 359 корун. 549 гривнів. Блін, так курс виріс. Значить, це кружечка, яка якщо стоїла 150, то це практично наполовину. Вона буде стоїти десь 250 корун. Ой, гривнів. Капець. Як курс сильно виріс. Коротше, таку піжаму. Ой, це з кофточкою, так вона зв'язана, ще це не розпаковувала, навіть не міряла. Це просто взяла самий менший розмір. Така кофточка. Боже, я там серйозно сподіваюсь, що там все видно. І далі такі штанці. Так, воно тут зв'язано. Так, я зараз покажу так. Просто <laughs> і кофта тут ззаді висить. Такі звичайні штанці. Далі, що я купила, це мені потрібно на танці гольфик. Коли ми будемо танцювати, то нам потрібно гольф, коли ми будемо 12 числа презентувати свій танець, який ми потім будемо танцювати на змаганнях. 12 грудня, сьогодні 27 листопада. Так, напевно, 27, якщо ні, якщо сьогодні не 27 листопада, то я там, напевно, десь напишу. А мені здається, що 27. От я такий гольфик купила, чорний, звичайний, нам потрібно. Потім у нас будуть костюми на змаганнях, але тепер ми просто будемо презентувати свій танець своїм батькам і так далі. І просто, щоб всі були в однаковому, то ми натягнемо чорний гольфик, чорні шорти і чорні носки довгі. Тому так, звичайний чорний гольфик. І далі, що я купила, це Такі рукавички. Просто звичайні. І шапочку. Тоже звичайна шапочка. І це все. І ще я зараз, коли буду йти в Прагу, я якраз взую ці бокончики, ту обув зимню, яку я купила, тому що я сьогодні буду натягати і покажу вам. Ну, вони мені, напевно, найбільше подобаються за всі роки, які в мене була зимня обув. Ну, я навіть не знаю, коли в мене була гарна зимня обув. Тому що, ну, типа, коли я її купувала, вона мені подобається. Так, але не знаю, тепер те, що я мала 3 роки тому, воно мені взагалі не подобається. От. Тому що я мала одну зимню обув 3 роки. Тобто ми купили мені просто розмір побільше. Тобто в мене там нога була 35, ми мені купили 37. Тому що не було моїх розмірів ноги. Тоді я жила в селі. Вони мені тоді дуже сподобались, я їх так сильно зав'язала, що було нормально. Типа, та й плюс це зимня обув, коли ти натягнеш товстіші носки, то типа взагалі класно. Вот. А потім я їх носила 3 роки. Вони мені досі добрі, тому що в мене не є нога 37. Але я їх вже викинула, тому що вони у мене вже порвалися. Мені потрібно було купити нові. Тому так. І це все. І коротше, йду я швиденько сушити голову і швиденько збиратись, тому що мені потрібно сьогодні чим скоріше піти в Прагу, купити там мені, поміняти обув і Максові купити кросівки. Чи, ну, теж обув. І він мав йти зі мною в суботу, але він не хотів, тому ми йдемо якраз сьогодні. І потім я ще сьогодні маю піти до мами, тому що помочі їй знову сидіти з моєю молодшою сестрою. І до 2 я вже маю бути десь у мами. Тому так, тому йду сьогодні десь около 10, половина на 11 я піду в Прагу, смотря як я встигну. Тому пішла, тому що мені прибрати, тому що я коли їла, я дуже багато всього коротше, дуже багато посуди використала. Я коли, коротше, щось роблю собі їсти, тут посуда повна кухня. Коротше, все, побігла, тому що взагалі не встигну зараз на половину 11 піти в Прагу. Коротше, все, ми вирушили в Прагу. І от, до речі, які я купила собі зимні бокончики. Так, чекайте. Щось такі вони класні, я не годна. Я їх була знімала. Вже майже в торговому центрі.
Тихо, будь ласка. І так, я вдома. Зараз не знаю, скільки годин, якщо чесно, десь около шостої чи около сьомої. Вот. І після Праги, коротше, я пішла до мами. Я знову сиділа зі своєю молодшою сестрою і допомагала мамі там розкладати ці газети, тому що мама розносить газети ці по домах і квартирах. Вот. Я їй допомагала, бо доки вона розносила, то я сиділа із молодшою сестрою. Тому так. І, до речі, сьогодні у нас вдома цілий день немає інтернету. От я хотіла прийти подивитися серіал, додивитися серіал «Зимородок», додивитися серіали не можу. А в мене там трішечки залишилось, типа, цих мобільного інтернету, тому не знаю, я тепер дуже довго шукала просто, де можна скачати, типа, якийсь телеграм-канал, де є повна серія. Нарешті знайшла, я не знаю, вона дуже помало скачується, я сподіваюся, що мене залишилось мобільних, щоб скачати цей серіал, тому так, і зараз, якщо скачається, то йду і дивитися серіал. І хотіла іще попри то шити сьогодні, тому що хочу братові зв'язати маленьку іграшку, бо вони мають, коротше, такі міщочки, і тут вони мають покласти якийсь подарунок. Коротше, там дуже довго поясняти. Я вирішила йому зшити ігрушку, йому потрібна ця ігрушка вже в середу. От, сьогодні понеділок, а завтра, вівторок, мене знову не буде цілий день вдома. Просто останні дні я просто мене цілими днями немає вдома. Я в Празі в мами, а от в Празі, а от в мами, тому що я просто ці дні була в суботу в Празі цілий день, в неділю я була в мамі цілий день, а сьогодні і в Празі, і у мами була. Завтра буде школа, потім танці, а середа школа, танці, четвер. Четвер, то що після обіду буду вдома, і в п'ятницю знову школа і танці. І потім знову субота. Субота я теж не буду вдома. І, коротше, так багато всього, що я навіть не встигаю за цим всім, за цим всім, за цим всім. Боже мій, окей, ладно. Коротше, такі діла. І, до речі, що я купила сьогодні в Празі, я вже покажу в наступному відео, тому що мені сьогодні лінь показувати. Я сьогодні хочу завершити цей влог, тому те, що я купила сьогодні в Празі, побачите в наступному відео. Кому цікаво, то зайде в наступне відео. Тому так, і всім дякую за перегляд цього відео. Підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. І поставте лайк, напишіть якийсь коментар. І побачимось в наступному відео. Па-па!